Привіт! Ми йдемо за ялинкою зараз в магазин за живою, і в нас супер погода зараз. Фу, я собі таке придумала катити ялиночку на своїй тележці такій. <laughs> Цікаво, що це буде, але мені вже трохи стрьомно уявляти цей процес, щоб вона помістилася. Як я це придумаю, я взагалі не знаю тепер. Бо в нас зараз так, що сьогодні неділя, і це та неділя, в якій працюють магазини, бо завжди по неділям магазини не працюють. І сьогодні вже буде 3 тижні підряд, коли неділя торгова. І так, коли купуєш ялинку, то завжди, наприклад, зараз купуєш, а на завтра тільки доставка. Я не знаю, як сьогодні буде зараз з цією доставкою, бо це завжди так цікаво, на кого попадеш і яка у них заповненість в цих доставщиків. Але Мієчка в мене вже вранці сьогодні закотила істерику з того, що вона хоче ялинку, і каже: у всіх вже є ялинка, я єдина дитина без ялинки. Це ж, мабуть, в садочку вже всі поставили, всі там розповідають, що є ялинка, тільки в неї немає, і вже страждання на лице. Ну, в мене теж вже страждання, бо я люблю, коли є ялинка. Зараз покомбінуємо, бо на завтра чекати ніколи, а сьогодні вже загорілась зорька в мене. І ось будемо веселитися з нею. До зустрічки!
Ось наші красуньки вже стоять і нас чекають. Частина ялинок на вулиці стоїть, можна їх побачити, а частина стоїть запаковані в сітку. І дуже класно, коли в Обі в магазині є можливість розпаковки ялинки. Коли ти собі вибрав по величині плюс-мінус підходящу, то її, коли розпакують, можна побачити, чи вона велика, чи вона пухнаста, наскільки вона широка, чи зміститься вона в кімнаті. І зараз мені працівник її показує, і вона дуже суха виявилася, дуже суха, якась така вже облізленька.
Тому ми візьмемо ту, яка стоїть на вулиці і така більш-менш свіженька, гарненька. І ось зараз мені її запаковують, щоб ми її помістили на мій візок. Вона по габаритам виявилася ідеальна і не заширока, і не завузька. І ось як ми її гарненько розмістили, закутали в плед, щоб вона не втекла. І поки Кароліна її охороняє, я пробіжуся швиденько по магазину. І що я хочу вам сказати, тільки недавно ми з вами тут були, а вибору вже набагато менше. Взагалі, я не очікувала такого повороту. Ось ця штучна ялиночка дуже симпатична, для мене вона замаленька по розміру і ціна її 1600 злотих. Цей дуже красивий віночок для свічки. Дуже подобається, ніяк я не можу пройти повз цього. Таке відчуття, що без прикрас якихось я з цього магазину все ж таки не вийду. Які ж ці гарні і кулі, і потяги, просто вау, не можна відвести погляду. А тут в нас шматочок осені ще залишився. Мені дуже подобається, коли штучні квіти виглядають природньо і дуже красиво. Олені просто красивенні, такі м'якенькі. А тут в нас рай для любителів вогників та гірлянд.
В цьому відділі свічок хотіла знайти золоті свічники, але не вдалося. Побачимо, що в нас тут є. Дуже люблю ці скляні всякі вазочки. І оце в нас тут яблуко декораційне. Всередину ліхтарики можна покласти, ялиночки і зробити собі таку святкову оздобу. Ці квіти нереально красиві. Я так і не знайшла ті підсвічники, які я хотіла, але подивилася принаймні, що тут взагалі є. А зараз ми йдемо з вами за миючими засобами, бо я намагаюся знайти засіб для унітазу від каменю. І колись я в Обі вже брала такий засіб, мені сподобався, але я взагалі не пам'ятаю, який саме він був. В нас дуже жорстка вода, і я просто не знаю, що вже придумати, щоб його позбавитися, цього чорного каменю в унітазі. Ми колись жили на іншій стороні міста, і там була настільки м'яка вода, що я таке бачила перше в житті. В мене після того, як закипів чайник, вода була чиста, надчиста навіть. А зараз ми живемо в іншому кінці міста, і це взагалі небо і земля, бо ми маємо дуже жорстку воду. В Україні я користувалася фірмою Фада. Це просто щось було нереальне, нереально круте, бо я там купляла кислоту для унітазу, яка за 5 хвилин просто цей камінь відпадав. А тут я вже все передивилася і тільки один засіб побачила з кислотою. Ну, будемо вірити, що він щось відмиє. Бо всі інші, які я подивилась, ну то таке, вони як то для підтримки, але нічого взагалі так сильно не роблять. Порадьте мені щось дієве, якщо ви маєте такий якийсь класний суперзасіб.
По магазину ми вже нагулялися, тепер треба завершити нашу прогулянку.
Фу, це нереально. Щастя, повні штани. Добре, що я вдягла пальто тільки, а не зимову куртку, бо я вже мокра, як не знаю хто. Оце завтра буде крепатура. Але я не уявляю. Вийшли вранці, вертаємося вже, яка там третя година чи четверта. Боже мій. Фу. Зараз не уявляю, як Мієчка чекає на хоїнку. Це по-польськи хоїнка, ялинка, боже мій, це взагалі. Фу. Зараз ідемо, кажу, я вже взагалі не маю сили. Взагалі не маю сили на її постановку цієї ялинки. Кароліна питає, в мене одне питання, нащо тобі Бог дав чоловіка тоді? <laughs> Фу. Ой, я вже все, я вже все. Але погода взагалі ідеальна. Сьогодні 10 градусів. Шик. Зараз покажу. Ось, показую. І скажіть мені, хто це може назвати зимою от сьогодні. Ось. Трава. Тут зелень. І це в нас грудень. Просто ідеально. Хочу пити. Вже йдемо з доцінькою, доця рванула. Вперед ідемо і складаємо список, що ми будемо пити. І чай, і хлорофіл, і воду, і все, що можна тільки знайти в хаті. Ми з Мією коли? То в якому то році, боже, в минулому році ми замовляли доставку на ялинку.
В позаминулому році було так, що теж загорілась зорька, я пішла за ялинкою, навіть не подумала, що вона там може бути чи важка, чи яка. 1,80 м взяли. Я ялинку на одне плече, Мію за руку. Я думала, там всі з машин повивалюються дивитися, що то за Галя, яка несе коромисло. Я сама там думала, дві зупинки пройшла, думала вже і лягу там <laughs> з цією ялинкою. О, але потім чоловік якраз з роботи вертався, то доніс. Фу, а потім була доставка, а зараз я просто іду і пишаюся собою. Думаю, яка я просто геніальна жінка, що видумала цю вести на візку. Мало того, що це і супер погода, і прогулянка, і ще й міні-тренування, і що ще? І зекономила на доставці чи 100 злотих, чи 80. І купила на ці гроші якраз там щось для унітазу якесь. Той розчин сильний такий з кислотою. І ще якісь там штучки. Довольна. Фу. Що ви в цьому році хоїнку ставите чи ні? Бо в нас в Україні завжди була така штучна, така шикарна. Вона була як справжня, вона така блискуча, була такі, як бутилка, зелень така темна, і вона як, я не знаю, з чого вона була, але не така, як з пакету якогось пластик порізаний, а така супер, вона була як справжня, але замаленька, 1,80 м. А я вже тут відкрила собі такі мінімум 2. От мені подобається мінімум 2. А такі, щоб супер гарні, штучні тут, то це 1,5-2 тисячі злотих, може і 2,5 бути. На таку я ще грошей не назбирала, тому кожен рік у нас жива ялинка. Ну там вже були якісь суховаті, а ця така супер, ще така свіженька, гарненька. Подивимося, наскільки її хватить, як вона довго простоїть. Бо у нас завжди прям початок-початок грудня, навіть вже там я б така із листопада вставила хоїнку, ялинку.
Фу, цікавенько. Думала, кажу Кароліні, може вже ні, може вже не будемо. А вони, ти що? Ти що таке говориш? Як то можливе? Якщо треба, треба, нам це треба. Я дуже таке люблю. Фу. Такий настрій, я б зараз і покупатися б пішла в озеро. Але ні. Ще був прикол такий сьогодні, що я купила цю ялинку, а завжди на касі питаю, чи є у вас цей додаток магазину. Я кажу, ні, нема. Ну, добре, нема. Потім пішла там шукати цей чистяще для ванни, для унітазу. Ходила, ходила, поки там лазила то для труб, то ще для чогось там, то підходжу на касу, вона мене знов питає, чи є у вас цей додаток. Я кажу, нема. Вона каже, та скачайте ж, там же ж на чистіще, на все це для ванни мінус 20% знижка. Я така, ну добре, що там, ну так бігом же ж скачайте. І вона же все попробивала мені. І каже, я тут зараз це там заблокую, буду обслуговувати других інших людей. І ви поки там все будете скачувати, то я вам допоможу. Ну, це було так дуже так приємно. Вона там мені клацала, клацала, всі мені купони, які можливо, позазначала. І в мене 30 злотих вийшло знижка. Я сьогодні ще потім заходили з Кароліною в Pepco. А сьогодні там перед цим я щось купувала. І сьогодні, тільки сьогодні, знижка там чи 10%, чи щось таке. А в мене цих купонів 2. І я така стою, біля мене дівчина стоїть з дітьми, купує щось, я кажу, у вас є купон? Вона така вже така перелякана. Який купон? Це щось я вам буду винна, чи щось це обов'язок якийсь там, чи що? Я кажу, ні, все в порядку, нічого не треба. Дала їй купон. І так от цікаво, як то от у нас, як це мислення цікаве працює. Бо спочатку вона, що я вам повинна? Ні, нічого. Потім, а, у вас, мабуть, їх багато. Я кажу, ні, тільки два, вам і мені. І вона така, як то? Чи потім їй дали інший купон на наступний раз. І вона, ну, тримайте тоді цей. Я кажу, та ні, ви тримайте цей. <laughs> Ну, для того і сюрприз-сюрприз, що тобі просто щось дали. І це приємно. Ну. І думаєш, прям коло обіг Добра в природі, боже мій, мені сьогодні тьотечка зробила знижку цим додатком. Я зробила щось корисне в цьому дні. І думаєш, реально, як ми докотилися до того, що це насправді дивує, коли щось хтось для тебе робить просто так, і ти думаєш, що це, де подвох? Де в цьому подвох? Ну це таке. Фу. Це таке. Хвилинка розказу. Фу. Зараз я вже доповзу додому. <laughs> Стала під найближчим ліхтарем, щоб щось було видно, бо нема вже сили навіть діставати своє світло. Коли тепер цю ялинку розпаковувати, питання? Мієчка зацінила ялинку, каже, ого, яка величезна, чи вам було важко її привезти, чи ні? Каже, чому таку велику купили? Мені можна було і маленьку. Я кажу, а чого маленьку? І вона така, ну як я маю її нарядити? Я ж до неї не дотягнуся. <laughs> Ми коли зайшли, поставили її на підставку, то я дивлюся і думаю, як таке може бути? Купували ж наче маленьку ялинку, а вона міліметр від стелі. А Кароліна каже, мама, заспокойся, на вулиці просто стелі немає. Поставити її ми поставили. І ось що я розумію, так те, що сил в мене нема взагалі, щоб її прикрашати. Так що Мієчки доведеться трохи почекати. Бо щоб прикрасити, треба спочатку гірлянду повісити, а я вже взагалі ніяка.
А ось на що я все ж таки знайду сили, так це поїхати в Biedronku, щоб знайти мою улюблену скатертину святкову, яку я собі запланувала. Може, якщо не вдасться, то іще і в Action забіжимо. Ми вже в Biedronці. І що в нас тут? Це в нас постільна білизна. І врешті-решт завезли скатертини. Я хочу святкову скатертину на кожен день. І таку, щоб вона була по сезону. І ще хотілося б таку скатертину, щоб реально було святкова, така урочиста, на саме святкування Різдва.
Напишіть в коментарі, чи використовуєте ви взагалі тканеві скатертини і яка з цих вам більш за все до вподоби. В мене очі розбігаються, якщо чесно. Кароліні подобається одне, мені інше, і навіть не знаю, на чому зупинитися. І думаю, що в Action ми все одно підемо. Тут треба взяти якусь одну і продовжити пошуки далі. Ми вже прийшли в Action, вірю, що ми знайдемо якусь дуже гарну скатертину. І що мені дуже сильно подобається, так те, що я тут купляла чорну скатертину, яку можна прати в 95 градусах гарячої води. Це взагалі нереальне щось, перший раз бачу такі скатертини. Оці мені дуже до вподоби, але вони такі м'якенькі-м'якенькі і такі, що буде до них все прилипати, я думаю, тому ці я не візьму. Оця така гарненька, дуже така елегантна. І ще мене здивувало те, що в Action зараз просто пусті полички. Оцих тарілок нещодавно було багато, вони нереально красиві, були такі золоті і срібні, і вони ще й по 7 злотих, взагалі недорого для такої краси, а виглядають на мільйон. Це такі підставки пластикові під тарілку для сервіровки. Я їх не взяла, дуже хотіла, бо очі не можу відірвати, але в мене квадратні тарілки вдома, тому це б не пасувало. І ще мені треба взяти переноску для Сіми на стіл робочий вдома, письмовий його. Зараз покажу вам, що я взяла, яку скатертину на щодень, і що я взяла, які підставки в Pepco. А як завжди, в мене не вистачило пам'яті в телефоні на святкову скатертину, щоб її зняти, тому коли буду прикрашати різдвяний стіл, то заодно вам покажу і скатертину, яку я купила в Action. Я вже нещодавно купувала оливкові і бежеві такі підставки, мені вони сподобалися дуже. І коли я побачила ось ці червоні і темно-зелені, ну це прям вау, такі прості речі, які роблять настрій. Я вирішила їх взяти. Поділіться своїми враженнями, як ви робите собі настрій в ці різдвяні дні, маєте його взагалі якийсь хоч чи ні, і як ви його собі робите.
Дякую, що ви є, що залишаєте коментарі під моїми відео. Мені дуже приємно отримувати від вас зворотній зв'язок. Хоч ми і не знайомі особисто, все одно відчувається, що десь ми з вами на одній хвилі, і це дуже-дуже приємно. Ось такий варіант в мене вийшов на щодень, і виглядає це прям святково. З вами була я, SiuzannaSpace, і до наступної зустрічі!